Всім привіт, друзі. Я не знаю, яке треба буде глянути в телефоні зараз 10 чи 11 вересня. Ну, коротше кажучи, факт той, що перша декада вересня або вже минула, або ось-ось мине і почнеться друга декада вересня. Хто каже, що змін клімату ніяких немає, то я не знаю, він не тільки глухий, що нічого не чує, він ще й сліпий, тому що нічого не бачить. Я зараз не в Україні, я зараз в Фінляндії, дарма що в південній її частині, але ж сьогодні закінчилась або завтра закінчиться перша декада вересня. Ви знаєте, яка зараз у нас температура? Прямо у Фінляндії. Я коли жив в Україні, я думав, що я буду вже ходити на лижах в цей час тут. Зараз у нас плюс 22, світить сонце, висихають гриби. Грибний сезон, як кажуть місцеві, понівечена посухою. Ось такі ось грибочки, вони їх, по-перше, їдять слимаки, ось так із шаленою швидкістю. А по-друге, вони не переростають, вони всихають. Щоб в Фінляндії коли-небудь всихали гриби, кажуть люди, які тут живуть, та ніколи такого не було. Вони намагаються скрізь, скрізь, скрізь рости і всихають. Грибам навіть в Фінляндії, <laughs> яка мова може йти про Україну? Грибам навіть в Фінляндії не вистачає вологи. Вони починають випирати ось такими сімейками, ну як і зазвичай тут все. І дивіться, ось це не я видумую. Вони зморщились, тому що вони посохли. Гриби навіть у вересні сохнуть навіть у Фінляндії. Зміни клімату проходять вражаючими темпами не тільки у нас в Україні, а ще і на півночі Європи.
Я не знаю, як це можливо. Я не можу ні з чим порівнювати. Вже тут бруслина перезріла, почерніла. Це початок перезріла і почерніла. Це початок вересня, ну початок осені. Так ось зараз 12 година, 22. Легенький-легенький вітерець по верхівкам сопок. Це шумлять осики. Трохи нижче осика вже не ворушиться. Легенький, приємний двіж повітря. Плюс 22 в тіні, на сонці всі 26. Тому що воно приємно гріє спину. Відчуваю це дуже-дуже добре. Ну ось така ситуація із природою. Просто хочу показати, наскільки тут гарний день, а місцями ландшафти, якби не каміння, схожі на українські. Дубочок. Дубочок тут велика рідкість. Як велика? Не те, що велика можна знайти, але якщо порівнювати з ялинками чи з березами болотними, то рідкість. Зараз навіть білі, якщо їх не знайшли у молодому віці, білі дуже-дуже пересихають. Ось мав небережність біленький вирости на сонці. Ну як на сонці? Тут сонце, ну, буває годину, напевне, у вікно пробивається годину. Зараз саме в такий час. І він підсихає, добряче підсихає. Тут білі зараз ростуть із моху. Тільки в такому вигляді вони презентабельні. А це поки білий ось такого віку, поки він ще презентабельний. Далі він вже буде підсихати. Зараз підемо в тінь, в чащобу. Можливо, там щось буде із грибів, хтось буде себе краще почувати з такою спекою. Хто, можливо, думає, що я це знімаю своє відео, а сам хожу у курточці, у накомарнику. Ні, це зовсім не так. Зараз я вам це доведу.
Я знімаю своє відео, гуляючи оцю палку. Зараз хтось мене побачить. Якийсь мужик ходить з палкою, матюгалкою, як дурачок. <laughs> Але тим не менш. Ось так от я хожу. Жарко. Комарів жодного. Мошкарви жодної. Чесно кажучи, я сам в шокі. Я не знаю, що треба робити, щоб в Фінляндії. Ну, по суті, це зона, тайгова зона, це Сибір. І не було ні комарів, ні мошкарви. Так, вона є. Десь тут щось за цілий день у мене одненьке прозвенить біля вуха. Я його так раз і все. Ну, загалом комарів немає. Немає ні комарів, ні мошкарви. І ще така в мене є така думка, що, можливо, вони тут після червня пропадають. Це інший вид, якийсь там північний. Ну ось, поки я розказую про комарву, <laughs> зараз я покажу, що в тіні. В тіні гриби все-таки зберігаються. Там, де сонце, там, ясна річ, вони пропадають і висихають. Зараз я покажу гриби в тіні. Ось такі грибочки. Ось такі грибочки зберігаються в тіньочки. Стоять, їдять їх. А це ось мишка наружка їсть. Їдять тут миші їх із страшною швидкістю. А зверху слимачки. І слимачки, і мишки їдять їх вночі. Ось такі грибочки. Навіть іще блистить роса. Серпень як не як. Суйську. Ось так. А такі гриби. А ось вже і бабки. Я все хотів зустріти бабку. Ось така вона худосочненька. Бабка набагато худосочніша, ніж червоноголовець коричневий. І в неї майже завжди випирає така ось ватка наверх. А це ось бабка. Тут поруч може рости такий самий червоноголовець коричневий, тільки-тільки він набагато більш моцний. Нарешті тут і бабку я знайшов. Так, а по стежці я не поняв, що за фігня. По стежці таке, як лось. Два копита.
А оце ось не характерний слід. Це характерний слід для кабана. <laughs> Тільки слід. Слід по розмірам лося. Ось такі сліди тут по людським чи не дуже стежкам трапляються. Ось по стежкам. Ну ось. Ідеш ти по стежці. Ну от нахіба таке робить? Взять, зламати деревце. Чи тут і правда лосі гуляють? Чорт я знає, випаде сніг, будемо бачити. Ось зараз, коли світить так сонце, ось такий густий ліс зайти навіть приємно. Тим паче, тут майже нема комарів. Так, вони є, вони як вид, тут комарі є, але теж щось тут з ними роблять, тому що місцеві мені розповіли, що в лісах десь північніше і далі від столичного регіону з комарами, з гнусами, з мошкарою, все в порядку, там все нормально. Там будеш, каже, себе почувати як вдома. Але тут їх дуже-дуже мало. Тому в лісі приємно, прохолодно і нема комарів. Та це видно по камері. У нас вже була б камера вся сіра, і вони бились би в об'єктив, гуділи б, пищали б, дзищали б. Тут тихо, приємно. І за це все треба дякувати змінам клімату. Так, саме в такій тіні навіть в Фінляндії гриби вимушені ховатись. Сьогодні у нас така експедиція по не зовсім традиційним їстівним грибам українців, але те, що вони їстівні, або умовно їстівні в крайньому випадку, як ось вважають рамарію, це вже точно. Знайомтеся, хто не знає, в Україні їх називають рогатики, але це рамарія або кораловий гриб. У нас дуже-дуже часто оці ось кінчики, оп, ой, оці ось кінчики підсушені. Але тут не те пальто, поряд море, температура температурою, але вологість дуже часто сягає 100%. Рамарія кораловидна, подивіться, яка краса. Яка ж тільки краса. Ох, Якби вона росла навпаки рогатиками донизу, то це був би герицій кораловидний. Я б взагалі був в захваті, я колись його вирощував у себе вдома. Надзвичайно корисний, лікувальний та цікавий гриб. Йдемо далі. Тут, де тінь. Чути, думав, телефон загубив уже з цими грибами. Тут, де тінь, багато інших цікавих грибів повинно бути. І не тільки таких, як всі знають. А бабки там, підберезовики, лисички, дивіться, лисички, лисички. А ось тут де мох. Зверніть увагу, як тут росте мох. Тут росте мох. Оце зозулин льон звичайний, як у нас росте в Україні, тільки тут він вдвічі більший. І поряд болотяний сфагнум. А там, де болотяний сфагнум, там волога. А де волога, там дощовики. Дощовик їстівний або перлинний. Це я навіть зараз трохи зірву. Їх тут багато-багато. Ось дивіться, чому перлинний? Тому що він вкритий таким навіть схожі такі включення на перлинки. Так ось, поки цей дощовик молодий і там не почали дозрівати спори, а м'якоть виглядає білосніжною всередині, його жарять, його навіть не треба відварювати. Його назбирали, назбирали, назбирали і на сковородку і жарять. Інакше, якщо його відварити, всі дощовики відварені, вони перетворюються на вату, яка вбирає в себе олію. І ви просто приготуєте 3 літра олії. Ну, а потім, коли дощовичок дозріває, він стає темніший. Ось комахи є, дивіться. Тут теж є комахи, але вони не кусючі. Так ось, коли дощовик дозріває, стає темніший, він уже стає неїстівним. Він не отруйний, але і неїстівний. В ньому всередині дозрівають спори. І такого дощовика вже збирати не варто. Від нього природі користі більше, ніж це дощовик звичайний, перлинний або їстівний. Не плутайте з дощовиками гігантськими, які у нас ростуть, там такі шари по метру в діаметрі. Ті можна збирати, коли вони сантиметрів 20, 30, 40. Ті взагалі на слайси рубаєш, рубаєш, у мене теж десь було відео, де і донька знімала, і одразу жариш, не треба нічого варити, інакше, ще раз наголошую, вони просто вбирають як вата в себе олію і несмачні. І ось дивіться, де махи, хто в нас тут ховається? Лисички. <laughs> Ось так, оп, оп.
І лисички теж вже присохші-присохші. Тож, друзі, зміни клімату торкнулися і північних лісів. Що далі буде, я не знаю, але поки спостерігати надзвичайно цікаво. Ну і вам, звісно, показувати. Дякую всім за увагу та терпіння.